То наше завдання, щоб учасники, учасниці спробували, отримали новий досвід. Важливо спочатку якось достукатись до людини, трошечки її витягнути на контакт і далі мотивувати, по суті, просто своїм прикладом. Побратими, друзі можуть бути другою родиною, або можуть бути основною родиною, да, або її заміняти.
Угу.
Декілька учасників нинішньої, наприклад, збірної, вони ведуть дуже цікаву громадську діяльність, в них є свої власні бізнеси.
Так.
Слухаєш, і вже хочеться в них щось купити. Якщо і піймати трохи зірку, то от міцно її тримати, щоб не заносило. <laughs>
Ігри нескорених. Зсередини на Армія ФМ. У залаштунки Invictus Games заведе Дарія Бура.
Вітаю усіх слухачів Армія ФМ. Мене звати Дар'я Бура і в ефірі спільний проект Армії ФМ та Ігор Нескорених в Україні, Ігри нескорених зсередини. І ми часто говоримо про те, що це не змагання, що це не тільки спортивний захід. І, власне, сьогодні ми будемо доводити те, що це не спортивний захід, не лише спортивний захід, не лише е, захід, де ветерани і військовослужбовці, які отримали поранення, мати, мають змогу відновитися фізично. Тут ще йде мова про ментальне здоров'я, і поговоримо сьогодні з Ольгою Семеновою, це психологиня проєкту. Привіт, Оля.
Привіт.
Ментальне психологічне здоров'я, є різниця? Ну так, щоб коротко розуміти.
Ну, ментальне здоров'я – це частина психологічного.
Угу.
Да, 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 ходить сюди.
<laughs> Коротко, ясно, зрозуміло. Я почну з такого запитання якби загального, тому що навіть коли у нас в, в Україні проходять нацзмагання, коли вже відібрана збірна, коли збірна проходить, трену, проводить тренування і готується до міжнародного заходу, нам все одно пишуть в особисті повідомлення на сторінку, коли буде відбір, а як то буде, а от я такий типу сильний спортсмен, візьміть мене в команду. І я би хотіла, щоб ти пояснила, що це не тільки про спорт, власне, що це ще й про психологію, про моральне здоров'я і, і про цю сторону адаптації. І коли у нас відбуваються нацзмагання, то тут не тільки спортивні заходи. Тут ще є інтерв'ю з психологом. І часто хлопці такі, та що я там прийшов, поговорив з психологом, та і все хорошо. Але тут же ж глибше все. Що відбувається на цих інтерв'ю з психологами під час нацзмагань?
Слухайте, багато таких цікавих аспектів підняла, і я, мабуть, почну з самого першого, то який я запам'ятала. Знаєш, коли людина поза контекстом трошки випадає з ситуації і пише, да, що вона от прям зараз хоче в команду, або от прям зараз хоче потрапити на змагання.
Угу.
Чи що ще, чи щоб її просто, ну, от взяли, бо, ну, класний, класний бойовий досвід, вообще красавчик там, і ком...
Купа поранень нам присилають свої.
Да, і побратими всі сказали, та ти класний, ти гідний, давай вперед подавайся, і він пише там якусь або смс-ку організаторам, або Фейсбук на сторінку і так далі. Ми говоримо про психічне здоров'я, і це також про те, що е, Людина і учасники, і учасниці, власне, розуміють, куди вони потрапляють, що від них вимагається в цій ситуації, да, і як, ну, в коректний, правильний спосіб можна долучитися. Оце показник психічного здоров'я людини.
Угу.
Коли вона розуміє, кому що вона пише, да, і які запити вона робить, що вона може отримати. Тому що коли ми отримаємо такі запити, то в мене, як в психолога, одразу такий, знаєш, дзвіночок трошки, да, щось з цією людиною, що вона трошки випала з реальності і щось хоче, начебто хороше, але вона не розуміє.
Дзвіночок. Угу. Угу.
Які причини того, що вона не може зрозуміти, що насправді відбувається. От. Тому цей аспект, він дійсно дуже важливий. Е, дуже важливий, тому що захисники, захисниці наші мають дуже такий багатогранний і непростий досвід, який з одного боку вимагає від усіх них та нас, в принципі, певної такої адаптації, напрацювання певних навичок, а потім, коли військові потрапляють на реабілітацію, відновлення або вже переходять в статус ветеранів, ветеранок, від них вимагаються ще якісь нові теж якості, способи поведінки, да, тобто певні такі очікування є в них і від себе, і в суспільства від них, і в близьких, і так далі. І, відповідно, психологічний аспект виходить, я б сказала, що в певний момент на перший план просто хтось з такою психологічною адаптацією, з ресоціалізацією справляється самостійно, легко і навіть непомітно для самих себе, для когось це неочевидні такі речі. І наш проєкт, ну, присвячений тому, щоб підсвітити необхідність в тому числі піклування про своє емоційний, власне, да, стан, про психічний в цілому і про ментальний в тому числі, тобто про когнітивну сферу, про те, як людина думає, аналізує, там все розуміє і так далі.
Угу.
Тобто загальні такі речі, які ми звикли сприймати на автоматі, але особливо після важких різноманітних травм і поранень, вони перестають бути настільки автоматизованими, і деякі функції потрібно відновлювати. Зокрема, там після акубаротравми у нас багато важких травм все одно ними супроводжуються. Так?
Угу.
От, або навіть неодноразово вони є. Тому змагання і е, такий специфічний відбір під час цих змагань орієнтований на те, щоб ми могли зрозуміти, ці учасники і учасниці, які до нас приходять, в якому стані вони зараз, наскільки вони потребують психологічної, в тому числі реабілітації, можливо, супроводу, або, можливо, вони потребують там меншого супроводу, а невеличкого поштовху і додаткової краплини мотивації, щоб змогти досягти свої особистісні такі цілі.
Угу.
Да? Тобто, наскільки проект дійсно може сприяти тому, що людина от зможе ось цей важливий крок назустріч відновленню свого стану або набуттю нової ролі в житті зробити. Ось так. Тому цьому присвячене, зокрема, Інтерв'ю з психологом і певне тестування, яке вони проходять. Дуже багато, я знаю, що ем, різних, скажімо <laughs> так, коментарів і відгуків з цього приводу. Е, я до цього ставлюсь, ну, намагаюся ставитись філософськи, тому що це часто може бути викликано, знаєш, таким просто неповним розумінням того, що відбувається, і певним ореолом сприйняття в цілому психологів, якось так, від учасників.
Угу. Ну, я хочу нагадати, насправді, тим, хто нас слухає і хто ще не був на нацвідборах до Ігор Нескорених, або хто планує, хто надихається цими людьми, що Ігри Нескорених не тільки в Україні, а й загалом весь цей проект Invictus Games – це не про спортивні досягнення, спорт там десять відсотків відіграє тільки, а решта – це різного роду там командність і сприяння, не сприяння, а сприймання ситуації, сприймання психологічний, свого психологічного стану. Тобто в кожному цьому аспекті насправді є психологічна ця складова, і вона, ну, в загальному, якщо дивитись по відсоткам, вона насправді відіграє сто відсотків, якщо навіть не ділити на це.
Так.
Якщо говорити про спортивний все-таки момент, ти ж спостерігаєш за тим, як спорт, види спорту, як вони впливають на учасників, хто, хто який вид спорту обирає, тому що часто вони пробують нове для себе. І як, якось це пов'язано з їхнім психологічним станом?
Для того, щоб спробувати нове, вже потрібно бути психологічно до цього відкритим, бути налаштованим, бути готовим ризикнути, бути готовим отримати не одразу успіх, а якийсь ще інший досвід. Тобто, наприклад, учасники зараз у нас під час ен те зе ставали на вейксерф, і, ну, хтось просто попив водички, в першу чергу, зі ставка, а потім вже поїхав.
Угу.
І, ну, тобто, розумієш, та, це питання психологічної готовності, витривалості, вміння сприймати це як досвід, а не як поразку, неуспіх, недостатньо там, я не знаю, якихось здібностей, можливо, або там вага не та, наприклад, і так далі.
Угу.
Якось так. Плюс вибір спорту, знову ж таки, про що нам говорить? Є індивідуальні заліки, є командні види спорту.
Угу.
Ми бачимо, дійсно є така тенденція е, усамітнюватись, ізолюватись, закриватись, от я за себе відповідаю і все. Е, На противагу цьому групові командні види спорту, вони сприяють кращому знайомству, вмінню розуміти, хто чого вартий, покладатись на інших і так далі, да, відбудовують певну таку довіру справжню. І те, що самі учасники відкриваються іншим учасникам з різних таких цікавих сторін.
Угу.
Тому, ну, це все так чи інакше, вибачте, але пронизано психологією, куди б ми от, власне, тут не йшли. Починаючи від шляху реабілітації і одужання, тому що, ну, я як людина, знаєш, яка працює в В медичних військових закладах я бачу цей процес від початку, від там етапу, коли людину вже привезли з евакуації, лікують, хірургія і далі шлях відновлення.
Угу.
Чи хоче людина е- лікуватись, як би дивно це не звучало, наскільки готові вони брати активну участь у процесі власного відновлення і які ресурси для цього готові залучати, чи допускають до себе інших людей, щоб допомогли, в тому числі нас, ну, як лікарів, власне.
Угу.
І психологічні аспекти ось цього протезування, використання адаптивного обладнання, що, ну, максимально розповсюджено саме на іграх нескорених. Да, тобто готовність це спробувати і опанувати, це все такі психологічні, насправді, чинники.
А от якщо говорити е, про цей момент, чи готова людина допускати до себе когось, чи готова людина якось е, сприяти своєму одужанню, можливо, навіть не в контексті ігор нескорених, але я у цих наших учасників, у хлопців, у дівчат, я досить часто питаю, як мотивувати людину, яка от отримала травму, вона ще не знає, як жити з тою травмою, але вона намагається якось щось шукати, як їй мотивувати там займатися спортом. Тому що дуже багато тих, хто приходить на ігри нескорених, вони такі... Егей, я зараз тут покажу. І вони вже, ну мені вони принаймні, без психологічних оцих досвідів, вони мені здаються, ну, заряджені, такі, що вони мотивують інших. А як мотивувати? Вони кажуть, якщо людина не хоче, не готова, ти їй нічого не зробиш. Такого чарівного пендаля не існує, треба в першу чергу бажання. Що робити, як мотивувати? От ти кажеш, ти бачиш людину від самого початку, протягом її шляху. Якісь, можливо, в тебе є секретики мотивації.
Тут два моменти, на мою думку. Перше, дійсно, є ті, хто просто дуже закриті, і важливо спочатку якось достукатись до людини, трошечки її витягнути на контакт, і далі мотивувати, по суті, просто своїм прикладом. А я йду на тренування, а я йду там на заняття по фізіотерапії, пішли, посидиш, глянеш там, там просто як супровід, ну, побудеш зі мною, наприклад.
Угу.
Це теж так працює. Це один момент, це особливо працює для тих, кому, ну, спорт мало знайомий, він, можливо, не був частиною їхнього життя, це щось таке взагалі нове, вони ще не відчували ось цієї, знаєш, такої тілесної м'язової радості, кайфу, цих от переживань класних під час того, як ти займаєшся спортом, або після, наскільки це, ну, реально прям на фізіологічному рівні класні відчуття.
Угу.
Це один такий аспект. Другий момент для тих, кому це вже знайоме і кому буває важко повернутися, тому що можливості організму, да, і здоров'я вже, можливо, не те, і потрібно заново щось собі доводити. Тут більш така складна структура цієї мотивації може бути, довести собі, довести іншим, Поставити нові цілі, нові якісь там, нову якусь там мрію і мету собі вже з огляду на те, що, ну, є зміни певні фізичні, є, відповідно, потреби, які мають під це теж адаптуватися.
Угу. І треба підлаштовуватися вже.
Да, да. Тут наше завдання показати, що це можливо. Попри будь-які фактично травми, можна, якщо там один вид спорту попередній тобі в тому виді, вигляді недоступний, є інші варіанти, і в них можна пробувати і шукати теж свій кайф, шукати те, що буде давати, давати енергію.
Ольга Семенова, психологиня проєкту «Ігри нескорених в Україні». Сьогодні ми з нею говоримо про психологічні аспекти відновлення після травм. І от ми зачепили такий момент, про, ми так з тобою перед ефіром поговорили про рольові моделі, тому що ми досить часто, коли вже там, наприклад, відібрана збірна, ми з ними коли говоримо, я це е, говорю щиро хлопцям і дівчатам, бо я так відчуваю, що ви можете бути прикладом для інших, тому що ви зараз не, не усвідомлюєте, е, але досягаючи своїх якихось кроків і вершин, ви можете надихнути когось іншого. Я це говорила ще до того, як почала працювати в «Іграх нескорених», коли я писала статті, тому що коли мені казали, ну і кому це треба, ця моя історія? Я кажу, це, по-перше, твій досвід, який варто би е, зафіксувати, а по-друге, хтось почитає і подумає, що в мене таке саме, і от він зміг, і я зможу. У нас навіть приклад був на «Іграх нескорених», ну це він не один, я так його зразу згадала, Ігор Галушка і Володя Товкіс. Коли Товкіс, отримавши свою е, страшну травму, він побачив, що у Галушки, як Ігор сказав, подібне поранення, не таке саме. Е, він надихнувся тим, що Ігор е, уже тоді брав участь в «Іграх нескорених». Коротше, про оцю рольову модель. Наскільки це для е, самих учасників важливо, наскільки це їм може бути допоміжним, або може і нашкодити, чи може?
<laughs> Е, Дозвольте, тоді почну з кінця. Дійсно, знаєш, важливо, якщо і піймати трохи зірку, то от міцно її тримати, щоб не заносило. <laughs> Бо у нас є такі трошки зіроньки, ну, зустрічаються. Це, з одного боку, класно, да, що людина розуміє власну потужність, от власну можливість впливати на інших. І через це буває, що заносить, і да, ми говоримо, що одне з найбільших випробувань – це слава, це відомість.
Угу.
Дійсно, така медійність в тому числі, а медійний ресурс учасники, ну, отримують. Питання далі вже етично, да, етично-психологічне, що вони з цим далі будуть робити, як для себе використають в хорошому сенсі в першу чергу.
Як вони з цим справлятимуться?
Да, там, що будуть транслювати, крім, власне, зрадоньки і так далі. От, а що такого, ну, продуктивного з цього можна робити, бо це дійсно потужний такий ресурс. А в цілому ж про рольову модель. Дійсно, частина учасників, на мою думку, теж вже є готовими рольовими моделями Проте вони це часто самі не усвідомлюють, що я маю на увазі під рольовою моделлю. Це людина, чоловік, жінка, хто завгодно, які можуть своїм прикладом надихати інших людей не тільки з подібними травмами, але тут в випадку змагань дійсно травми, поранення, от нас сьогодні, да, відволікають, як завжди, <laughs> тривоги, надихати своїм прикладом не тільки в цьому досвіді реабілітації і відновлення, хоча це максимально важливо, тому що життя має продовжуватися, і люди мають прагнути здобувати собі якісне життя настільки, наскільки це можливо в наших умовах.
Угу. Угу.
Це дійсно багато в чому можливо реалізувати. Вони показують, дивись, я так зміг або змогла, ти теж зможеш, пробуй, принаймні пробуй, шукай свої власні індивідуальні якісь можливості.
Угу.
Не тільки в реабілітації, зокрема, в цілому на шляху відновлення, і це для когось один шлях, наприклад, повернення на службу, можливо, в іншій ролі, а можливо і ні, да, бо ми знаємо з тобою чимало прикладів, коли ані протези, ані якісь важкі травми не заважають повернутися на повноцінну службу і навіть на бойові, як би це не звучало.
Угу.
От, або робити військову кар'єру, хто що собі обирає.
Угу.
Або якщо людина вже переходить у статус ветерана, повертається в цивільне життя, то знаходити там себе. Теж приклад, наші учасники, чимало з, там декілька учасників нинішньої, наприклад, збірної, вони ведуть дуже цікаву громадську діяльність, в них є свої власні бізнеси, там неймовірно цікаві такі, знаєш, прям слухаєш і вже хочеться в них щось купити.
Так. Да, ну, тобто це не тільки про спорт насправді, ну, загалом.
<laughs> Вже прям цікаво. Абсолютно. Тобто, да, бути рольовою моделлю в тому, як можна класно, цікаво продовжувати своє життя і після служби в тому числі.
Угу.
І третій аспект я ще додам, такий, знаєш, особистісний, якою можна бути людиною, яким можна бути далі там, сім'янином для когось, ну, це фактор сім'ї, близького оточення теж важливий. І я вдячна всім учасникам, хто там не цурається, не соромиться і говорить, і відкрито показує свій, в тому числі сімейний досвід того, як змінюються, перебудовуються особистісні стосунки, да, як міняються наші стосунки з дітьми, як вони розвиваються в процесі цього, коли твій батько або мама, ветеран, ветеранка, да, і ось з цим досвідом діткам теж треба вчитись жити, і це дуже класно показувати, що можна або зберігати родину, або повертати стосунки, або будувати нові, і це класно, да, це варто робити, попри будь-які травми, що ти така сама людина, ми всі цього гідні і варті.
Угу.
Тому ось ці три аспекти – це все, що я включаю в рольову модель, знаєш, і хтось з них в одному якомусь проявляється, а хтось в усіх одразу.
Угу.
І це прям, ну, неймовірно круто, бо ми зазвичай прям відчуваємо, що людина, ну, ось така яскрава.
Угу. Я ще хотіла тебе запитати про таку, як на мене, важливу сьогодні річ. У нас дуже багато говориться про посттравматичний синдром. Просто куди не ткни, скрізь є ця тема.
Ну, є таке трохи.
Але ми мало говоримо про посттравматичне зростання. Е, поки що.
Поки що.
І я от хочу запитати, чи, чи нам зарано про це говорити, тому що у нас війна триває, і ми ще не бачимо якби кінця і краю цьому. Чи ми вже можемо про це починати говорити? І що це зрештою таке, посттравматичне зростання? І чи вже можуть наші люди переживати це зростання, перебуваючи в війні?
Слухай, ну можна подивитись на учасників збірної, і особливо на учасників попередніх збірних, <laughs> які вже знаходяться, по суті, в процесі або завершеному такому посттравматичного зростання.
Угу.
Посттравматичне після травми, зокрема, після важкого поранення, да, зміни там траєкторії життєвого шляху, наприклад, завершення служби, там вимушене для когось, да, завершення служби і так далі.
Ну. Угу. Угу.
Це вже от воно є. Я б додала сюди ще таке трошки слово, як самоактуалізація, тому що вони віднаходять себе.
Угу.
Вони, ну, краще себе розуміють, себе, оточення, змінюються якісь, можливо, пріоритети в житті, краще розуміють світ, це все сюди відноситься. Погоджуюсь з тобою, що мало, на жаль, йде мови поки що про посттравматичне зростання, але це тому, що, на мою особисту думку, нам, фахівцям, нема просто коли про це говорити, тому що дуже багато роботи. Дуже...
Тобто ви, ви знаходитесь в періоді виведення людей в це посттравматичне зростання.
Так. Так, нам нема коли про це говорити, працювати просто треба.
А нам треба пояснювати людям, що у нас після Пе Те Ес Ер є зростання.
І однозначно, більш того, не завжди це Пе Те Ес Ер.
От, власне.
Даш, абсолютно. Ну, знову ж таки, да, ми досі послуговуємося трохи цим стереотипним таким уявленням, що от там відрізали ногу, все буде Пе Те Ес Ер. Геть не обов'язково.
Ні, він просто поїхав на фронт, і в нього вже Пе Те Ес Ер. У нас так люблять.
Та, абсолютно. Ну, да, тобто це трошки така схильність наша, власна, до драматизації, але, ну, не треба навішувати ярлики.
Угу.
Знову ж таки, ми на відборах геть не шукаємо цей Пе Те Ес Ер, абсолютно. Ну, тобто в цьому не стоїть мета. Ні.
Тобто, щоб взяти учасника з Пе Те Ес Ером і провести його, да, цим шляхом відновлення.
Ні. Ні. Це не так. Це не настільки просто примітивно, <laughs> як може здаватися. Геть ні. Ну, тобто це ж не означає, що там учасники нашої збірної всі з Пе Те Ес Ером. Абсолютно ні. Ні, це нічого про це не каже. Пе Те Ес Ер – серйозний медичний діагноз, інвалідизуючий діагноз. Це геть не так прикольно, насправді, як про це говорять, знаєш, тобто це не, не такий собі жарт.
Та ясно, да.
Є багато інших цікавих, знову ж таки, станів, які, <laughs> про які теж варто, мабуть, що іноді говорити.
Якось так.
Але про зростання, от, чи ми можемо, ну, окей, е, учасники, воно, знаєш, все крутиться навколо, бо ти сказала, що учасники там попередніх збірних переживають оце посттравматичне зростання, е, і тут саме ця реалізація, ну, тобто воно все, так, воно все крутиться навколо, але загалом, е, чи це є мета проект, одна з мета проекту, вивести людей на цей посттравма...
Да. Сам, да, самоактуалізація, так. Так.
на це посттравматичне зростання?
На зростання або на самоактуалізацію.
Угу.
Звичайно, тому що хтось вже пройшов своє посттравматичне таке відновлення, і психологічне теж, але, наприклад, потребує ем, далі якогось вектору розвитку, тобто ставити на наступні сходинки якісь власного життєвого шляху, такої життєвої траєкторії. І тоді ми говоримо саме про самоактуалізацію. Тобто людина може дійсно впоратись зі своєю травмою. Питання далі, як вписати себе в життя, тому що досвід колосальний, є класний потенціал у цієї людини.
Угу.
Питання, куди це все добро прикласти.
Тут е, хто може бути найбільш допоміжним? Суспільство, друзі, родина? Що чи хто може найбільше підтримувати в цьому стані, коли я намагаюсь себе приткнути, себе нового кудись, щоб було мені добре і всім було добре?
Слухайте, всі, ну, класно, коли є різноманітна підтримка, і коли в суспільстві є можливості, щоб людина набувала нового досвіду.
Угу.
Тобто наше завдання, щоб учасники, учасниці спробували, отримали новий досвід. Що вони з ним далі будуть робити, ну, це вже зона їхньої відповідальності в цьому.
Угу.
Да? Але дати доступ, от ці от можливості, да, розширені можливості такі, це завдання, власне, проєкту.
В проєкті дуже важливим насправді є оцей аспект сім'ї. Ми в кожному ефірі говоримо, так, в Інвіктусі саме, в кожному ефірі <clears throat> говоримо про Friends and Family, це ще закладено було з самого початку, коли створювалося Invictus Games, бо принц Гаррі, власне, говорив про це важливість друзів і родини в адаптації після отримання травм, після участі в бойових діях.
В Інвіктусі так.
По нашим е, учасникам, по спостереженням твоїм, коли приїжджають родини з ними на міжнародний захід, коли родини поряд підтримують, воно ж видно, хто кого бере з собою, хто друзів, хто родини, в кого які ну, близькі стосунки, чи, чи, не, чи дружні, чи... Чи ти сама собі ставиш якісь галочки, що тут родина відіграє там важливу роль, а тут друзі, прям дуже така колосальна підтримка. Ти ставиш собі ці маркери, якось відзначаєш для себе?
Ну, слухай, ми е, спостерігаємо учасників і розуміємо цю ситуацію ще на етапі відборів, насправді. Да, бо коли сформована збірна, побратими, друзі можуть бути другою родиною, або можуть бути основною родиною, да, або її заміняти.
Ага. Угу.
Але, звичайно, що близьке оточення дуже важливе. Когось воно мотивує рухатись далі і жити, в принципі, обирати життя як таке, і обирати реабілітацію.
Угу.
Для когось це спосіб, ну, такий аргумент, щоб не здаватися, попри все, для когось це рушійна сила, для когось це натхнення, ну, тобто, кому як, але ми всі соціальні істоти, нам всім важливо близьке оточення. Тому чи то будуть друзі, побратими, хтось ще, або там родина власна, взагалі без різниці, по суті, важливо, щоб ці люди були.
Угу. Головне, щоб були.
Або щоб люди могли, знову ж таки, розширити своє оточення і реалізувати якісь свої там цілі в особистому житті. Ми знаємо з попередніх збірних і такі приклади, да, що у нас учасники встигають там і поодружуватися, і так далі.
І дітей понароджувати, так.
І дітей, ну, звичайно, да, тобто, ну, якщо у людини є конкретно така, зокрема, мрія і мета, то, будь ласка, це спосіб, знову ж таки, самоактуалізація, так, реалізувати себе ще в такій ролі.
Угу.
Да, в ролі сім'янина, наприклад, в ролі батька, там, чоловіка чи дружини. Будь ласка, це ж, це ж прекрасно працює. Але, ну, варіантів правильної єдиної моделі, скажу так, тут немає. Знову ж таки, я бачу наше завдання психологічної підтримки в тому, щоб людина для себе визначилася, її модель яка.
І на кінець я хочу особисто тебе торкнутися як професіонала, як спеціаліста, як людину, яка <laughs> працює з людьми і яка розуміє це все вже не перший рік. Знаєш, коли приходять учасники, я просто спостерігаю за ними, коли вони тільки приходять, коли вони тільки відбираються, дивишся на їхній стан. А потім е, тренування, цей перебіг часу разом, і коли вони беруть участь в міжнародному заході, і коли вони потім або залишаються з проектом на зв'язку, або навіть не залишаються з проектом на зв'язку, якось розвиваються далі. Що ти відчуваєш? Оце відчуття, знаєш, коли ти е, ну, дивилась на нього чи на неї і думала, як підтримати, а потім у нас вийшло. Тому що, ну, я знаю таких, і ти знаєш таких учасників, які прям дуже змінилися. Вони, ну, виросли, це не те слово, неправильне слово, але вони змінилися в плані сприйняття себе, сприйняття цього світу. От твої особисті відчуття як людини і як спеціаліста.
Слухай, я дуже радію. Ну, мене це просто надихає, я розумію, що ми це все робимо не дарма. Я розумію, що цим шляхом далі підуть інші.
Угу.
Це прекрасно.
Тобто шлях цей є, і ним можна йти далі, ним мають йти і далі інші. Це головне.
Угу. Да, це дуже круто, коли ти розумієш, що йому чи їй треба трошки підтримки, а потім ця підтримка робить з ним чи з нею класні речі.
Звичайно, коли людина розкриває свій потенціал, знаєш, дихає на повні груди, ну, тобто це, це надихає, ми розуміємо, що, що все класно, це вже перемога.
Дякую тобі, Ольга Семенова, психологиня проекту «Ігри нескорених» в Україні. Ми сьогодні говорили про посттравматичне зростання і про те, як психологічний стан впливає на відновлення людини. Залишайтеся з Армія ФМ, попереду ще багато цікавого.
На Армія ФМ Ігри нескорених. Зсередини.